Ну, в крилах ти вже 2 роки, тобто твої стосунки до 2 роки тому і твої стосунки зараз, вони вже, ну, мають інші сенси, да? Я правильно чую? Чи ти просто знання?
Ти знаєш, якщо брати глибинний, глибини, да, вони все одно було побудовані такі глибинні цінності, довіри, чесності.
Угу.
А ми одразу на це я заходила, тому що в мене до цього був багатий досвід різних стосунків. Знаєш, і там жертви, і там, ну, чого там тільки не було. Коли я заходила, я одразу сказала, що для мене це важливо, і чоловік також сказав, що так, для нього важливо. І оцей момент, що якщо там і почуттів не буде, то ми просто розходимось без обманів. Що чесно кажемо те, що ми хочемо на самому, ну, насправді, да, а не приховуємо за якимись там натяками, це також. Але це більша глибина пішла, знаєш, і да, це, до речі, скоріш за все, да, в мене досить був такий трансформаційний цей період, мабуть, минулий лютий, березень. От тоді там досить-досить багато чого змінилося. Воно стало більш глибоко, знаєш, що ті цінності, вони ще.
Ну, лютий березень був третій сезон. Лютий березень був третій сезон крил. Там якраз вже ви вийшли на рівень серця і вийшли на рівень берегині, можна сказати, я жінка.
Угу.
І тому вже там були, напевно, твоя внутрішня переоцінка.
І знаєш, що я хочу сказати? Навіть ми не будемо брати стосунки такі між чоловіком і жінкою, да? А в мене дуже змінилося зараз розуміння, да, і відносини в родовій системі.
Mm.
З мамою, з рідними. Оце якраз я дуже-дуже пов'язую з крилами. І дуже мені, до речі, допомогла там з Марійкою Птахою, коли вона проводила практику «Дари рода», там в мене багато, що мене раніше дратувало, потім стало зрозуміла в цінності в тих діях, да, і в тому, що несли ці родичі.
Угу. Угу. Угу.
І от воно якось більш глибоко, я от зовсім з іншого, знаєш, воно якби простроїлось, всі стали на свої місця, і от зараз в мене з мамою зовсім інше, знаєш, в мене навіть моя свекровь, яка, не знаю, як українською буде, як свекруха. Свекруха знаю, але воно так не дуже, знаєш, але свекровь, вона навіть подивилася щось там в мене в інстаграмі, то коли я там ще щось там активно була, тому що я сама щось не роблю. Вона така: Оля, там вона так, давай, давай мені давати поради, знаєш, що там краще зробити, <laughs> давай там кажи, пиши. Я думаю, боже, оце відчути від жінки рода, та, знаєш, це ж, ну, дуже важливо від старшої жінки, тому що раніше від мами в мене така, вона завжди там, ти не допрацьовуєш, ти не допрацьовуєш, ти не саме цінності, там така, там, ти ж можеш більше, так, ну, в чому справа?
Так, так.
І вона зараз по-іншому, ну, і ми розмовляємо з іншим. Ну, коротше, це дуже-дуже багато. Змінився зараз мій внутрішній стан. Я думаю, що це і після аватарів, і після от уже в процесі других крил. А мені зараз я більше не шукаю, знаєш, відповіді, що от скажіть, що мені робити. Знаєш, от, а от вірно я роблю чи невірно роблю. От цього в мене зараз, от я це усвідомила десь, мабуть, з весни, що в мене такого вже нема. Знаєш, мене, і коли от зараз у нас там в групі, от, в програмі у нас там хтось пише, то от я там з тим порадився, а я з тим. А я така, ви слухайте себе, знаєш, в мене от якраз пішла що спочатку себе, а потім вже звіряй там, да, от хто тобі дає якусь пораду, воно йде чи не йде. Воно якось так сталося, знаєш, ну, мабуть, готовність така прийшла, оце дорослішання внутрішнє і відповідальність.
Ти зв'язала зі своїм мудрецем.
Ну, і так, можливо, да. Але ти знаєш, тут, можливо, і всі дорощення цих частин воно дійшло, знаєш, що от, вже не... Хоча коли маленька була, мені казали, йди так, я така, ні, мені туди не потрібно, я йду там, знаєш, так і в школі таке було. Ви не все кажете, що мені потрібно, що мені важливо. Знаєш, це може не так, незважаючи на те, що вивчив.
Мгм.
Воно таке було, знаєш, от якесь внутрішнє було. Але все одно мені, от, знаєш, от якась така от частина, яка там, ой, а допоможіть. Ну, як люди ходять до гадалок чи щось куди, знаєш, я така, боже, це мій колись там був досвід, знаєш.
Мгм.